Друзі, привіт! Мене звати Антон. Я хочу вам розповісти, як можна заробляти в компанії Mihi. По-перше, одразу після реєстрації ви отримуєте ряд привілегій. Тобто, як покупець, як постійний користувач або як постійний клієнт компанії, ви отримуєте знижку до тридцяти відсотків, яка залежить від вартості ваших покупок. Тобто, якщо це мінімальний заказ становить там до сімдесяти євро, цей заказ може бути там п'ять-десять євро, ця знижка двадцять відсотків. Якщо це замовлення в еквіваленті від сімдесяти до ста сорока п'яти євро, ця знижка становить двадцять п'ять відсотків. Якщо замовлення складає більше ста сорока п'яти євро, ця знижка становить тридцять відсотків. Знову ж таки, хочу наголосити, що це, е, ця система знижок діє, якщо ви звичайний користувач і якщо ви зареєструвалися е, як постійний клієнт компанії Mihi. Якщо ви хочете заробляти е, на мережі, ви можете створити мережу, при цьому ви отримуєте дохід кожні три тижні, що складає сімнадцять разів на рік, а не дванадцять. По-друге, ви маєте е, як лідер кожні три тижні особисто для себе купувати продукцію на двадцять п'ять євро, що набагато менше, ніж у компаній конкурентів. Також у компанії Mihi є багато додаткових та цікавих програм, про що я вам розповім в подальших роликах.